Такий звір, як вам, друзі? Оце тракторець, блін. Fendt 1050 VARIO. Це, звісно, просто мощь. Подивіться, як він виглядає. Оце тракторець. Подивіться. Який він рік, мабуть, 20 якийсь рік, зараз подивимося, як він тут виглядає, гляньте. Йо-моє. Це, звісно, красота. Такий от фендік теж, бачите? На бірки, бачите, там табличці рік не написаний. Покажу вам по кругу, як він виглядає. Така підкачка коліс, подивіться, які шини. Це вже можна назвати серйозним, потужним великим tractor. По навіски дивіться, як виглядає. Можливо, когось такий fendt цікавить, такий fendt є. Подивіться, який стан його. Ну тут прям все як новеньке. Ну так він і рік, мабуть, геть, геть новий. Зараз запитаю, який рік його. Але fendt просто топчик. Колеса які тут? 46. 900 на 65 на 46 мішелінки. Отака от гума. Так він виглядає, в общем. А передні шини у нас на 38. 710 на 60 на 38. В общем, подивіться, яка красота. Покажу вам, що тут як він виглядає. Цей закритий. Оцей дуже дорогий tractor. Зараз знаю, скільки він коштує, це не проблема знати. Оба. Фендік топ. Хто собі хоче такого придбати, телефонуйте.